У Рівненському академічному музично-драматичному театрі збирають ангелів, аби згодом передати ці небесні створіння на схід, на Луганщину, в пересувний музей на крилах.
І коли йде війна, то я вважаю, що схід і захід як ніколи мають бути разом. І вся Україна має гуртуватися навколо хороших ідей заради спасіння нашої держави. І саме тому до однієї з таких ідей ми вирішили приєднатися. Це створення музею на крилах, музей, в якому збирають янголів.
Ідея створення такого ангельського музею належить 10-річній Поліні з міста Кремінна, що на Луганщині. Війна на її батьківщині, за словами дитини, почалася саме тому, що ангели залишили цю землю.
Ми збираємо не лише там, скажімо, якісь фігурки, чи якісь малюнки, чи якісь там різні елементи декору, але ми збираємо так само позитивні думки, молитви. Це моральна теж підтримка для тих, хто там на сході страждає від війни. І дуже приємно, що багато ж людей долучилися, що немає жодного схожого янгола на іншого, що справді кожен янгол має свою історію, так як і просили нас в музеї.
Першими експонатами стала власна колекція Поліни. Тепер їх в музеї більше тисячі. У нашому місті акція триватиме протягом усього березня. Долучитися до неї може кожен рівнянин.
Я почула про таку акцію, мені дуже сподобалася ця акція, це дуже душевна, хороша акція, і вирішила теж прийняти в ній участь. Зробила таку лялечку, щоб всі знали, що ангел не тільки ангели на небі, а матері теж ангели.
Принесіть рукотворного ангела з його власною історією. Допоможіть ангелам повернутися. Олена Сергієва у ритмі подій.